Міфи Давньої Греції. Відплиття. Із розділу Аргонавти. Ніколи ще жителі Іолка не бачили стількох прекрасних мужів, скільки їх посходилося тепер до Ясона. На його заклик прибула вся окраса тодішньої Греції. Славетний Геракл зі своїм вихованцем Гіласом, нерозлучні брати Діоскури, Кастор і Полідевк, сини Леди і Зевса, афінський герой Тесей, мужній Мелеагр із Калідона, володар сонячної Ітаки Лаерт, сини старого Еака Пелей і Теламон, Гераклів друг Адмет, знаменитий лікар Асклепій, неперевершений співець Орфей, крилаті сини північного вітру Борея, Зет і Калаїд, та ще багато інших сміливців. Аргонавти – так назвали героїв, що відпливали на Арго. Спершу обрали за вождя Геракла, але той відмовився й наполіг, щоб вождем став Ясон. Керманичем наставили Тіфія, бо у фінікійському полоні він добре навчився водити човни. А зіркий Лінкей, який бачив крізь воду найглибше дно, мав пильнувати на корабельному носі. Увечері, напередодні від'їзду, аргонавти принесли багаті жертви богам-олімпійцям та грізному Посейдонові, володарю безбережного моря. А коли ясно спалахнув вогонь на жертовнику, всі зрозуміли – то схвалення богів і добра прикмета. Зраділи аргонавти і весело посідали вечеряти просто при березі, смажили м'ясо, пили вино і слухали тих, хто бував уже в далеких мандрівках. А вдосвіта, коли почали мерхнути зорі, і золотошатна Еос простягла по небу свої рожеві пальці проміння, Тіфій збудив усіх, кваплячись відплисти до схід сонця. Герої швидко посідали на свої місця. Тіфій став за кермо, а Ясон, як годилося, на знак щастя вилив у море повний кратер вина.
Гребці дружно взялися за весла, і Арго полетів, наче вранішня чайка над морем. Ось вийшли вони із затоки у вільне відкрите море, напнули сніжно-білі вітрила, і холодний вітер ще швидше погнав корабель. А на сході небо дедалі дужче палало, і от на осяйній колісниці з крилатими кіньми виїхав на небо сам Геліос, даруючи людям світлий день і світлу надію. Радісними вигуками вітали аргонавти божественне світло. А співець Орфей узяв кіфару, вдарив по золотих струнах і заспівав та так дивно, так гарно, що заслухались не тільки гребці, а навіть риби й дельфіни, які бавилися у морських хвилях. Зачувши чарівний спів, припливли і морські німфи, нереїди, прекрасні створіння з довгими косами. Отак цілий почет із нереїд, дельфінів і риб випроводжав Арго в далеку мандрівку.